Всім привіт! Сьогодні на лабораторній роботі ми вимірюємо електричну потужність двох джерел світла. Лампи розжарювання, яку часто використовували раніше, та у світлодіоді, який зараз майже повністю витіснив лампи розжарювання, не тільки у ліхтариках, але й у настольних лампах, лампах освітлювання, прожекторах тощо. Запишемо у зошит тему та мету нашої лабораторної роботи. Тема: вимірювання потужності споживача електроенергії. Мета: виміряти потужність світлодіода та лампи розжарювання, порівняти їх. Також треба записати обладнання: світлодіод, лампа розжарювання, джерело електроенергії, вольтметр, амперметр, з'єднувальні дроти. Перш ніж проводити експерименти, зробимо деякі приготування. Нам знадобляться дві пластикові пляшки, точніше їх верхні частини, і пробки. В одній пробці зробимо отвір для світлодіоду. Перевіримо його роботу за допомогою батарейки. Аналогічно закріпимо у пробці лампочку розжарювання. Тепер все готово для вимірювань і проведення експериментів. Щоб знайти потужність світлодіоду, треба зібрати електричну схему. Зробимо перший пункт виконання роботи. Давайте розглянемо, як виглядають елементи схеми у реальному житті. Джерелом живлення є батарея з трьох гальванічних елементів в одному корпусі. Вона видає електрорушійну силу приблизно чотири з половиною вольти. До позитивного полюса під'єднаний мультиметр, який включений в режимі міліамперметра. Послідовно з ним увімкнений світлодіод. Не забуваємо, що світлодіоди мають, на відміну від ламп розжарювання, полярність підключення. Паралельно до світлодіода підключили мультиметр у режимі вольтметра. Він буде показувати напругу на світлодіоді.
У другому пункті треба знайти покази приладів.
Як бачимо, через світлодіод йде струм приблизно шістдесят дев'ять міліампер або нуль цілих шістдесят дев'ять тисячних ампери, а напруга на ньому три цілих шістдесят п'ять сотих вольти. Знайдемо потужність світлодіода за формулою P світлодіода дорівнює У світлодіода помножити на І світлодіода. У нас виходить приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих ватт.
Тепер замість світлодіоду підключимо лампу розжарювання. Виміряйте напругу на лампі і струм на ній. Амперметр показує струм в амперах, а не міліамперметрах, як було у випадку зі світлодіодом. Самостійно знайдіть потужність лампи розжарювання. Тепер порівняйте потужності лампи розжарювання та світлодіоду, у якого джерела світла більша потужність і у скільки разів. Можливо, джерело світла, що споживає більше енергії, яскравіше світить. Щоб порівняти яскравість, давайте проглянемо це відео у чорно-білому форматі. А ще ви помітили різний колір джерел світла. У нас є так звані веселі окуляри, які розкладають світло у спектр. Подивіться, як відрізняються спектри світлодіода і лампи розжарювання. Закінчуємо роботу висновком, у якому вказуємо потужності світлодіода і лампи розжарювання. Порівнюємо потужності, яскравість та спектр джерел світла. Сподіваюсь, вам було цікаво пізнавати цей світ.